Друзі, сподіваюся, що вам сподобався дуже цей модуль. Я прям дуже круті емоції відчув, поки його записував. Дуже радий, що доніс вам все це. Сподіваюсь, вам реально сподобалось. Давайте тепер розбиратися з нашим завданням. Що вам треба буде зробити? Їх два пункти. Перше, це підготувати концепцію та упакувати блог. Відкриваєте урок концепція блогу, блогу, і там в кінці є питання. На них всі відповідаєте. І також упаковуєте блог. Урок упаковка блогу і розписуєте шапка, highlights, поїхали, публікації і так далі. Все це робите в своєму проєкті. І друге, це обрати мінімум один спосіб просування і запуститися протягом десяти днів. Тобто ви, наприклад, вибираєте так, все, я буду робити таргет, робите креативи, запускаєте через промоут в сторіс, все, поїхало. Або якісь інші рілси, тіктоки ви будете, наприклад, записувати. Тому обов'язково це зробіть і піклуйтесь про те, щоб у вас був безперервний набір аудиторії. І нагадую, що зараз ми з вами заклали саме фундамент блогінгу, це всі базові знання, які потрібні, щоб ви взагалі зрозуміли, як це, що це і ем, які там є всередині інструменти. А більш детально, як саме прогрівати, що там використовувати, в якій саме табличці працювати, як це все упакувати, ми розберемо в модулі прогрів. До зустрічі!